Усім доброго дня! Прийшла посилка з Китаю. Розпаковуємо. Замовлялися різні дрібнички для власного використання. Ось такі кліпси до дверних карт, ну і до різних дрібничок в автомобілях. Більш детальніший огляд будемо знімати далі. До них так само, що домовлялися, ось такі кліпси такого плану. Також для розбирання легкого демонтажу такі лапки замовлялися. Вони використовуються для розбирання там панелей в автомобілях і різних дрібничок, які, щоб не пошкодити, розбираємо такими пластиковими лапками. Для розбирання під капотом різних кліпс маємо таку лапку. Як використовується, покажемо в дальших відео. Також замовлявся такий міні-пилосос. Хто має дітей, той зрозуміє. Не знаю, як він працює, ціна його смішна, тому побачимо. Це експеримент. Детектор кабелів або, або звичайний індикатор. Масажер. Ще один масажер. Адаптер до жорсткого диску. То дрібничка. Ну і така, такий переходник до е, шуруповерту. Дякую за увагу.